Подейкують там поінформовані джерела в Генштабі говорять про те, що е, наше сонце, наш світоч, місяць, поводир, Месія, посланий Господом Богом в двадцять першому сторіччі для нещасної України. Як би ще там назвати? Ось, е, дуже сильно втомився від генерала Сирського. Втомився. Подейкують там поінформовані джерела в Генштабі говорять про те, що е, наше сонце, наш світоч, місяць, поводир, Месія, посланий Господом Богом в двадцять першому сторіччі для нещасної України. Як би ще там назвати? Ось, е, дуже сильно втомився від генерала Сирського. Втомився. Утомленное солнце. Знаєте, пісня така була колись. Ото сонце сі втомило, знаєте, хоче за небокрай, сідає, втомилося сонце. Ну, ну про що ми говоримо? Та? В нас втоми, в нас політики втомлюються від когось. І тому хтось має піти у відставку. Не за невиконання якихось там певних завдань, не за якісь показники. Утомленное солнце. Знаєте, пісня така була колись. Ото сонце сі втомило, знаєте, хоче за небокрай, сідає, втомилося сонце. Ну, ну про що ми говоримо? Та? В нас втоми, в нас політики втомлюються від когось. І тому хтось має піти у відставку. Не за невиконання якихось там певних завдань, не за якісь показники. Подейкують там поінформовані джерела в Генштабі говорять про те, що е, наше сонце, наш світоч, місяць, поводир, Месія, посланий Господом Богом в двадцять першому сторіччі для нещасної України. Як би ще там назвати? Ось, дуже сильно втомився від генерала Сирського. Втомився. Утомленное солнце. Знаєте, пісня така була колись. Ото сонце сі втомило, знаєте, хоче за небокрай, сідає, втомилося сонце. Ну, ну про що ми говоримо? Та? В нас втоми, в нас політики втомлюються від когось. І тому хтось має піти у відставку. Не за невиконання якихось там певних завдань, не за якісь показники. Втомився. Утомленное солнце. Знаєте, пісня така була колись. Ото сонце сі втомило, знаєте, хоче за небокрай, сідає, втомилося сонце. Ну, ну про що ми говоримо? Та? В нас втоми, в нас політики втомлюються від когось. І тому хтось має піти у відставку. Не за невиконання якихось там певних завдань, не за якісь показники.